Друзі, всіх вітаю! Криптокаратист на зв'язку, і, звичайно, я хочу сьогодні поспілкуватися з вами про те, що коїться на ринку. Чому така ситуація, чому всі графіки червоні? Хоча ні, друзі, не треба, не будемо чому. Давайте краще, а що робити? Тому що зараз ми можемо з вами поспілкуватися про те, що США продають купу біткоїнів, які конфіскували. Також геополітика і всі ці висказування Трампа давлять на фондовий ринок, на ринок крипти. Але для нас головне, що робити і коли ж буде to the moon. Друзі, найпоганіше, що ви можете зараз зробити, це зафіксуватися просто в мінус. Тому давайте згадаємо з вами основне правило. Якщо у вас є можливість зробити докупочку, наприклад, якщо у вас є якась позиція по тій чи іншій монеті, яка зараз в просадці, то самий кращий момент – це докупити цей актив по е, більш низькій ціні. І це треба зробити, і це буде дуже правильне фінансове рішення з вашої сторони. Але часто ми знаємо, що е, коштів просто вже не вистачає кожного разу докупатися. Ми все чекаємо, чекаємо, а ціна йде нижче, нижче, нижче. А можливо, ви докупилися буквально два-три дні назад, коли вже думали, все, вже, вже далі дна ще нижче не може бути, але воно, як то кажуть, дає ще дно в подарунок. Тому, друзі, якщо є можливість і ви не робили докупку вчора, позавчора, якщо ваш актив знизився і ви втратили в ціні десь, ну, починаючи від тридцяти відсотків, то я вважаю, що зробити докупочку – це дійсно непогане рішення. Якщо ж коштів немає, друзяки, слухайте головну пораду. Відкладіть в сторону гаджети. Я завжди про це казав, зробіть собі відпочинок. І повірте мені, коли ціна піде вверх, ви про це дізнаєтесь, тому що знову з кожного телевізора, з усіх новин, з усіх інсайдів, навіть від бабусі буде інформація про те, що знову ціна біткоїна перевищила сто тисяч. І знову ми побачимо зелені графіки, а це означає, що ми знову з вами почнемо заробляти. Тому е, головне правило, ще раз, якщо є можливість, ми докупляємось. Якщо такої можливості немає, просто займіться своїми буденними справами. Але якщо ж все-таки зараз хтось або тільки-но заходить в ринок, або е, головне питання, а що ж зараз докупити? Я вам кажу три монети, три альткоїни, на які б я зараз е, звернув увагу точно. Ну, звичайно, почну з альткоїна номер один, з мого улюбленця, це Ефіріум. Ефіріум, який йде number one серед альткоїнів і серед криптовалют номер два після баті, як то кажуть.
Ефір, я вважаю, що цінник зараз недооцінений, і в мене ну прям настрій дуже буліш по ефіру. І я вам скажу так, навіть з моїми клієнтами, е, які заходили в ефір нижче двох тисяч доларів, в нас перша така е, ціна фіксувати в наших планах е, ну, від, від семи з половиною тисяч. Це в нас такі сподівання, це ми таку бізнес-модель е, планували. Звичайно, якщо ви запитаєте мене, а коли я буду свій особистий ефір фіксити, ну, я вам скажу так, мабуть, е, ну, нижче восьми-дев'яти тисяч я це робити точно не буду, але це особисто моя справа, як то кажуть, в мене свої думки, свої настрої, свої аналізи. Тому, е, якщо ви зараз запитаєте, а що ж купляти, ефір, я вважаю, по тій ціні, яка є сьогодні, а це три тисячі сто п'ятдесят доларів, я вважаю, що це ок. Якщо його ще й тим паче немає у вас е, в вашому криптопортфелі, то задумайтесь на цьому. Ефір номер один. Другий альткоін – це той якраз, який іде з ефіром е, в парі, який є не досить популярним серед інфлюенсерів, але, на мою думку, це дуже класний, перспективний е, е, актив. Тим паче, якщо ми якраз сподіваємось на зростання саме ефіру, то е, альткоін номер два – це Ethereum Classic. Е, я знаю, е, по минулих циклах ефір і Ефір Classic, вони ходять завжди парою. І в якийсь момент, коли е, саме ефір досягає свого е, Е Т Х, то Ефір Classic потім прям росте, як ракета, летить, і е, більше ста доларів він однозначно буде, на моїх, е, на мою думку, по моїм сподіванням, по моїм міркуванням. Тому другий альткоін – це Ефір Classic. І зараз цінник в двадцять три бакси, ну, мені здається, це реально шара. І альткоін номер три, звичайно, це Solana, яка зараз коштує менше двохсот доларів. Друзі, ну, я вам скажу так, на наших сподіваннях альтсезон тільки починається, і він ще попереду, бичка попереду. І тому, якщо у вас в вашому криптопортфелі немає активу Solana, ну, мабуть, ви трошечки не розбираєтеся в крипті. А й враховуючи той фактор, що Solana – це один з найпопулярніших активів саме на локації Америки, а ми знаємо, що саме Сполучені Штати цього циклу будуть такі йти попереду разом з Трампом, який буде тримати курс криптона, то я вважаю, що цей актив також має бути у вашому портфелі. Тож, друзі, чекати залишилося недовго. Я впевнений, давайте будемо Засікати е, години, можливо, дні. Е, і я впевнений, що вже ринок має ось-ось розвернутися. Звичайно, перш за все, це моє сподівання. Таке ж саме бажання, як і у вас. І, до речі, друзі, е, це нормально, коли е, ну, якась трошечки така паніка відбувається. Головне, щоб ви могли цю паніку контролювати. Тому що ми всі живі люди. І повірте мені, навіть такі заядлі криптани, як я, які вже пройшли не один цикл, від того, що крипта йде вниз, ну, повірте, від цього наш настрій е, не робиться краще. Ми такі ж люди, як ви, ми маємо емоції, але ми вже навчилися контролювати їх. Тому саме головне, не продавайте ваші активи в мінус, тому що в мене є клієнти, які щойно, недавно, нещодавно, коли про біткоін робили з кожної радіостанції, коли він перетнув позначку в сто тисяч, вони кажуть, ми хочемо купити. І купили цей актив по сто шість тисяч доларів. Коли я казав, не треба, можливо, вже зараз не потрібно, але якщо ви купляєте, в принципі, купівля біткоїна – це завжди нормально, коли ви розраховуєте на довгострок. І тут пройшло дві-три неділі, мінімальний відкат, і люди вже продають біткоін, кажуть, а все, це пузир, то мене жінка вмовила, казала, я так і не хотів сюди. І все, для них ринок крипти закрився на оцей цикл, який ще тільки-тільки починається, тому це, звичайно, помилка. Тому, друзі, завжди включайте вашу голову, думайте обов'язково, перш ніж приймати якісь кардинальні рішення, все буде буліш, все буде to the moon, обов'язково буде, треба просто дочекатися е, часу. Тому, друзі, бажаю всім гарного дня, не панікувати. Криптокаратист був з вами. Гарного дня!